Добрий день! Так, я з вашого дозволу поки що виключу мікрофон, бо щось мене напружує. Добре, я думаю, що ми поки що ми з вами можемо спілкуватися без мікрофону, правда? Чесно вам скажу, що як завжди, я знаю, що до вас вже багато хто приходив, приходило вже, вже не один Миколай приходив, правда? Але щиро розумію, що ви чекали саме нас, правда? Ми просто не могли до вас не приїхати і, звичайно, ми хотіли привезти не так, як завжди, нас багато жінок, дівчат приїжджає. Ми до вас хотіли привезти хлопців, таких нормальних. Ви мене розумієте. Ви мене розумієте, правда? І які будуть не просто біля вас, не будуть не просто дарувати подарунки, а будуть дарувати своє мистецтво. Я вас дуже прошу, коли я вас чортиці, я, я, я говорю, чорти мовчать. Тому що їм і так важко. Іра. А зараз ми дуже хочемо вам подарувати справжню казку. І як завжди буває, коли ми до вас приїжджаємо, що це приміщення перетворюється не лише для того, щоб у ньому можна було їсти, пити, насичувати свій організм матеріальним, матеріальною їжею. А так само ми хочемо перетворити це, цю залу для вас в концертну залу, в казкову залу, в справжній театр. Ви чудово розумієте, що є людина, вона коли заходить в зал, відразу всі жінки просто піднімаються і починають неймовірно аплодувати. Тому що це є, хтось назвав його трубадуром, звичайно, ну я би назвав його легенем, співцем, людиною з дуже великим, чудовим серцем. Тому що е, цього року е, ми брали дуже багато з ним участь у багатьох благодійних.
Привіт! Для мене колону поставили. Як настрій, файний? Потанцюємо, поспіваємо, поколядуємо, так? А ви знаєте таку колядочку, називається «Бог все рождає»? Знаєте? Так. На місці можна не сидіти, можна танцювати. Поїхали! І рученята! Бог все рождає. Бог все рождає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачать, дуже, дуже, дуже. О-о-о, ви! Ще раз у-у-у, ви! О-о-о, у-о. Марія му мати прекрасно співає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачать, дуже, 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 дуже. Тут ви! О-о-о, ви! У-у-у, ви! О-о-о, Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, овця смутно паситься, тут же, тут же, тут же, тут же, тут ви. О-о-о, ви, о. Тут ви. О-о-о, Бог ся рождає! Хто ж то може знати? О! Всі! Досі, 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 досі! Опа! Нет! І ще раз! Опа! Опа! Раз, два, три, все! Дякую! Дякую, я вже забув, що я наступний співаю. Сексуальне ім'я Анжела. Правда? Анжела, будеш Галією. Добре? Будеш Галією тимчасово? Анжела буде Галією тимчасово. Не знаєш чому? Не знаєш. Зараз щось таке буде, я сам в шоці. Е, мені ще треба для тебе чотирьох козаків. Один вже є. Один, два, е, три, чотири. Три, чотири. У нас є справжні козаки. Оплесками зустрічаємо козаків.
Поїхали з нами, з нами козаками, ліпше тобі буде, ніж рідної мами ви. Ліпше тобі буде. Ой, ти Галю, Галю ж молодая, ліпше тобі буде. Галю. Галю! Весли, весли Галю темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ой, ти Галю, прив'язуйте! О, до сосни косами. Розбрелись по лісу, назбирали хмизу, підпалили сосну від гори до низу. Ви! Запальничку, запальничку давай! Ой, ти Галю, Галю ж молодая, підпалили сосну. Галю. Горить, горить сосна, горить та палає, кричить Галя криком, кричить, промовляє, кричи, кричи. О, ще! А хто в лісі чує, нехай порятує, а хто дочок має, нехай научає. Ви, ой, ти. Сісю. А хто дочок має, нехай научає. Рученята догори. Краще я зберу. Є! Що тобі, дівчино мила, вони красно.